Забрав болти на B M W на головку. Хотів поставити беушні, але беушних не було. Там недорого обійшлися, сорок, можна сказати, сорок злотих комплект. Бо я чому не хотів ставити нові, бо колись на Peugeot купляв собі, то давав <coughs> двадцять злотих за штуку, їх іде там вісім, тобі ж заплатив сто шістдесят злотих. А тут сорок, то таке мелочь. Я завжди скупляюся в магазині. То зараз автопартнер. Тут магазин, а, а тут, коротше, отам он буде будинок, в якому я проживаю. Мені близько, і я їжджу все время, тут купляю запчастини. Що, їдемо? Їдемо збирати. Що, зібрав я? Запустив. Але десь вода там ззаді підкапує. Зараз прийдеться ще раз розібрати. Вроді би двигун працює добре. Якийсь чек вискочив. Ну, кондиціонер працює. Добре.
Miałeś mnie wziąć do stroksu, krzyczałabym.
Все-таки лопнув шланг. Це ще нижній йде. Він йде там ззаді двигуна. Прийшлось купити, я зараз дивлюсь, масло. Звідси тече. Віддав я за нього сто злотих. Хотів менше потратитися, але є як є. Щоб поки що з розтратами закінчено. Хочу замовити задню витирачку. Сюди, напевно, якийсь би замок вставити. Але потрібно зараз передивлюся всі предохранителі. Може, якісь згорівші просто, бо багажник не відкривається. Вчора вже зібрав, приїхав нею додому. Звернув увагу на те, що при їзді дуже гупає ляда з цієї сторони, а амортизатор взагалі не тримає. Не знаю, запуститься чи ні. Кондиціонер. Вчора якось дивно себе вів. Працює взагалі без проблем. Але щось мені також не подобається з жидкостю охолодження. Щось воно постійно її видуває.
А, і зараз покажу з рулем тут теж такі. От їдеш рівно, а руль отак буде. Мабуть, так. М. Бачите, як руль стоїть. Хоча рід- їду рівно. Це датчик і А Б С. Обірвані провода. Обірвані провода в передньому правому колесі. Ну, от, бачите, жидкість засвітилася. Добре, їду в справах, потім в гараж заїду, буду далі крутити.